Доброго дня, шановні студенти-екологи. А, сьогодні в нас продовження наш спілкування з нашим гостьовим лектором Анною Абмросовою, фахівцем у галузі промислової екології, екологічної безпеки, виконавчим директором громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг». І ми з нашим гостьовим лектором продовжуємо опановувати такі складні поняття, як оцінка впливу на довкілля та стратегічна екологічна оцінка. Ви, ви вже побачили першу частину нашої гостьової лекції. Дякую за ваші запитання, за ту дискусію, яка активно відбувалася як в, в соціальних мережах, в коментарях під відеозаписом, а також у системі, діалоговій системі нашої дистанційного вчення «Лідер». Маю надію, ми відповіли на всі ваші запитання максимально, максимально повно. Тож, сьогодні ми продовжуємо нашу гостьову лекцію, і наша сьогоднішня тема – стратегічна екологічна оцінка. Це максимально складне поняття як з наукової точки зору, ви вже це могли зрозуміти з наших лекцій, а також і з практичної точки зору. Саме тому ми вирішили запросити фахівця, який безпосередньо реалізує певні частини цього процесу, для того, щоб пані Анна продемонструвала досвід, своє бачення і закакцентувала вашу увагу на, на новому і важливому от з точки зору природоохоронної громадської діяльності. Пані Анна, не буду красти часу у наших студентів, передаю вам слово і ще раз від всієї спільноти кафедри екологічної та цивільної безпеки Українського державного університету науки і технологій. Дякую, що зголосилися е, і взяли участь у наших гостьових лекціях. Пані Анно, вам слово.
Доброго дня, шановні студенти, шановні представники кафедри. Сьогодні я вам хочу розповісти трішечки про стратегічну екологічну оцінку. Спочатку таке підґрунтя, да, в чому різниця О В Д і СЕО? О В Д стосується втілень технологій, процесів, виробництва і таке інше. Стратегічна екологічна оцінка стосується документів державного планування, планів, стратегій, програм і все таке. Якщо копати кар'єр, це О В Д. Видобувати корисну копалину, здійснювати а, реконструкцію існуючого підприємства – це О В Д. Якщо відповідь на питання, а можна, чи можна в цій місцевості починати в майбутньому видобувати корисну копалину? Як ми плануємо подальше ведення господарської діяльності на цій території? Плани, програми, стратегії розвитку – це все процедура СЕО.
Пані Анна, хочу, прошу вибачити, можна трошки розширити візуальну частину вашої презентації, сховати бокове бічне меню? Ну, якщо не можна, то продовжуємо і в такому форматі. Нашим студентам, наші студенти готові сприймати інформацію у всіх формах.
Давайте так уже, щоб не втрачати часу. Стратегічна екологічна оцінка – це процедура визначення, опису, оцінювання наслідків виконання документів державного планування щодо впливу на довкілля, в тому числі на здоров'я нас з вами, опису виправданих альтернатив, розробки заходів з запобігання зменшення і пом'якшення можливих негативних наслідків. Регулює це окремий закон про стратегічну екологічну оцінку. Мета цього закону і мета, власне, проведення стратегічної оцінки – це сталий розвиток шляхом забезпечення охорони довкілля, це безпека життєдіяльності населення та охорона здоров'я, і це інтеграція екологічних вимог у різні документи державного планування. А знов-таки, як і з О В Д, є певні а, застереження, що не підлягає обов'язковій стратегічній екологічній оцінці. Це документи державного планування, що стосуються виключно національної оборони або дій у надзвичайних ситуаціях. Це різні бюджети, бюджетні програми і фінансові плани, суто стосуються бюджетування і фінансування. І це план відновлення і розвитку регіонів, плани відновлення і розвитку територіальних громад і таке інше. Тобто застереження одразу, бо є певні хитрощі. Якщо ви розробляєте у вашій місцевості, розробляється або вдосконалюється, оновлюється екологічна програма, хоч там і є фінансові показники, але це вже вважається документом державного планування, і е, такі зміни, такі розробки мають пройти е, процедуру СЕО.
Етапи здійснення процедури. Перш за все, треба визначити обсяги стратегічної екологічної оцінки. Замовник, а в цьому разі це органи місцевого самоврядування, які оцінюють стан території, стан довкілля і е, наслідки від введення певних е, планів, розвитків і таке інше. Е, замовник подає заяву до уповноваженого центрального органу, тобто до Міндовкілля і до Міністерства охорони здоров'я. Заява і проект документу державного планування мають бути розміщені у мирний час на сайті вашого місцевого органу для того, щоб громадськість могла ознайомитись з цими планами і надати свої зауваження, застереження і коментарі. А наступний етап – місцеві органи або замовник а, збирає оці всі коментарі, все, що надійшло від населення, і складає звіт або забезпечує складання звіту а, з врахуванням або обґрунтованим відхиленням у цих зауважень, пропозицій, коментарів і таке інше. Тож, що ви можете побачити і оцінити у тому звіті? Перш за все, мають бути вказані основні цілі і зв'язок з іншими документами державного планування. Наприклад, що це таке? Коли змінюється, наприклад, призначення земель на певній території. Наприклад, це був, були землі сільськогосподарського призначення, на яких підприємство зараз планує розмістити відвальні породи на довгі довжелезні роки. Влаштування, от, от зміна призначення земель – це є одним з е, документів містобудівної, одної з частин містобудівної документації, і такі дії обов'язково підлягають стратегічній екологічній оцінці. Адже погодьтеся, чи тут е, був, там, були лани широкі, як то кажуть, а будуть тут гори пилячі, то вплив на довкілля досить суттєво зміниться, як і зміняться умови проживання мешканців е, найближчих житлових зон. Тому потрібно, і це суттєва зміна, тому потрібно стратегічно подивитись, як це е, впливатиме в подальшому на довкілля цього регіону. Далі, в звіті е, має бути наведена характеристика поточного стану довкілля.
Далі наступний розділ – це характеристика стану довкілля і умов життєдіяльності населення, а також здоров'я населення на тих територіях, які, ймовірно, зазнають впливу. Наприклад, розробка корисної копалини замість тих самих сільськогосподарських земель, звичайно, вплине на мікроклімат, на а, ваше здоров'я, адже тут було, наприклад, там степ непаханий, да, або сільськогосподарські землі, а буде а, видобування, яке пов'язане з виділенням в повітря е, дрібнодисперсних часточок, щонайменше, які дуже суттєво впливають на стан нашого здоров'я і на кровотворну систему, на, навіть на нервову систему, на стан наших дихальних шляхів і продукують е, вплив, дуже, дуже суттєвий вплив і погіршення здоров'я населення з найменшого віку. Далі, в звіті з СЕО має бути описане оце все, всі екологічні проблеми і всі ризики впливу на здоров'я населення від о, того, що планується робити в подальшому в цьому регіоні. Тут мають бути наведені також зобов'язання замовника у сфері охорони довкілля. Тобто все, що мусить зробити підприємство, наприклад, для, задля того, щоб зменшити, якнай, зробити якнайменшим вплив на довкілля, на здоров'я і таке інше. Що нам наобіцяє підприємець, як він компенсує можливу шкоду для довкілля і для нашого з вами здоров'я, якщо він все ж таки буде провадити отут плановану свою діяльність. Опис наслідків на довкілля, опис наслідків на здоров'я, опис усіх а, вторинних ефектів, кумулятивних ефектів. А, тут має бути розраховано короткостроковий, середньостроковий, довгостроковий, постійний, тимчасовий вплив, позитивні, негативні наслідки. Але наші підприємства зазвичай пишуть, ми позитивно впливатимемо на довкілля, тому що дамо робочі місця на тридцять там людей. Ну, а то, що це впливатиме, дихатиме пилякою тридцять тисяч населення, то чомусь не пишеться. Всі описують зазвичай у звітах з О В Д і звітах СЕО, все дуже красиво, все дуже гарно, всі можливі впливи на довкілля нівельовані або несуттєві. Тож пильнуйте, будь ласка, а якщо ви в подальшому, як фахівці, розроблятимете такі документи, будь ласка, я розумію, що в нас іде така суперечка постійна між економікою і екологією, але не треба забувати, що ви теж є мешканцями цих територій, ви дихаєте цим повітрям, споживаєте цю воду і таке інше. А далі, що іще в нас має бути в звіті? Заходи для запобігання, зменшення і пом'якшення негативних наслідків від виконання оцих цільових програм, документів державного планування і таке інше. Обов'язково мають бути описані альтернативи, що ми влаштуємо от не відвал, а засипемо е, кар'єр, там, в якому вже нема розробки, а дірка в землі залишилась. Обов'язково альтернативи мають бути розглянуті і обґрунтована вибір а, оцієї основної альтернативи, за якої планується подальша діяльність. А, обов'язково мають бути передбачені заходи моніторингу. Тобто, як контролюватиметься стан довкілля в процесі впровадження оцих планів і після впровадження планованої діяльності. Обов'язково має бути описані транскордонні а, наслідки для довкілля. Я розумію, що Дніпропетровська область – це а, все ж таки центр нашої досить великої держави, але а, Сумська, Закарпатська, Львівська, Донецька, Харківська область, там поруч є кордони, інші області, не всі перелічила, поруч є кордони, і має бути передбачений також опис транскордонного переносу забруднювачів. Ну і в звіті обов'язково має бути резюме. Не всі можуть осилити багатосторінковий документ, тому, як то кажуть, для чайників простою зрозумілою мовою все це має бути написано досить стисло. Також резюме зазвичай розміщується на електронних носіях або на такі достойніші громади розміщують на своїх ресурсах електронних або в своїх ЗМІ. А які ж етапи проведення стратегічної екологічної оцінки? Обов'язково має бути передбачене обговорення і консультації з громадськістю. Проект документу державного планування і звіт про стратегічну екологічну оцінку оприлюднюються на офіційному веб-сайті замовника, на сайті вашої територіальної громади, або міському, або обласному сайті обов'язково має бути оприлюднено для того, щоб кожен бажаючий міг ознайомитись з цими документами і надати свої зауваження, або прийняти участь у громадських слуханнях. Повідомлення публікується також у друкованих засобах масової інформації. Закон про СЕО передбачає не менше двох СМІ, які розповсюджені на цій території. Далі, на наступному етапі звіт про стратегічну екологічну оцінку і результати громадського обговорення і проведених консультацій. Тут можуть бути ще консультації з науковцями, з будь-якими органами, які теж впливатимуть в подальшому на цю діяльність, то усі оці зауваження, усі пропозиції до проєкту документу державного планування і до звіту підлягають обов'язковому розгляду замовником. Замовник або приймає це до уваги і дещо навіть коригує свої плани, або вмотивовано відхиляє. Що таке вмотивовано? Вам мають пояснити, чому саме ваші зауваження не взяли до уваги. Не просто там не схотіли та й все, хочу беру, хочу не беру. Ні. Обґрунтоване, вмотивоване відхилення. Наступний етап вже йде інформування про затвердження документу державного планування протягом п'яти робочих днів з дня затвердження цього документу. Замовник розміщує його на своєму веб-сайті. Там мають бути передбачені заходи для здійснення моніторингу наслідків виконання. Там має бути розміщена довідка про консультації і про громадське обговорення, і в тому числі і отам от, е, Має бути вказано вмотивоване відхилення або прийняття тих зауважень. І також письмово повідомляються уповноважені органи в сфері охорони навколишнього природного середовища, тобто наші департаменти екології, управління екології або міністерство, і а, органи охорони здоров'я. Знов-таки міністерство чи місцеві обов'язково мають знати про суттєві зміни, які плануються щодо впливу на довкілля. А, наступний етап – це моніторинг наслідків виконання документу державного планування. Його здійснює замовник, тобто місцеві органи, наприклад, мають відслідковувати наслідки для довкілля і для здоров'я населення. І не менше, ніж один раз на рік оприлюднює ці результати на своїх ресурсах. Я ще не стикалась, щоб місцеві органи самотужки щось таке опублікували. Тож, щодо е, термінів виконання, ви бачите е, табличку, скільки днів передбачає е, кожний етап проведення процедури СЕО. Він не дуже тривалий взагалі-то, то якщо вам а, будуть казати, що все це дуже сповільнює процеси, дуже впливає на а, виконання і на е, економічні показники певних підприємств, ви бачите, найчастіше або місцеві органи, або саме підприємство а, розтягує ці процеси. Громадське обговорення тридцять днів, саме тому, що поки вони розмістять оголошення, поки ви його побачите, поки ви вичитаєте а, дуже прискіпливо оці звіти, адже це впливатиме на якість вашого життя, поки ви знайдете необхідну вам інформацію, щоб надати обґрунтовані зауваження. Тому е, певні етапи тут відбуваються паралельно. Наприклад, громадське обговорення і консультації, збір зауважень до звіту від наукового середовища, від місцевих органів – це процес, який йде паралельно. Це не значить, що тут тридцять плюс тридцять. Тому це не така вже тривала процедура, але до неї е, слід все ж таки ретельно готуватись, і я закликаю знов усіх е, студентів, усіх наших майбутніх, як е, нам казали, еліти нації, так, коли ми вчились, Я закликаю вас бути активними, я закликаю вас брати участь у таких процесах, тим більше ви фахово отримали знання, і тому, ну, будьте активними і впливайте на середовище, в якому ви мешкаєте.
Дякую, пані Анна, за такі чудові і теплі слова. Я би додав бути проактивними, дійти на випередження. А, тож, знову нагадую, студенти, ви дивитеся цей відеозапис у системі дистанційної освіти нашого університету, лідеру середовища Moodle, і у вас завжди є можливість а, написати свої питання, коментарі, зауваження та пропозиції або ж під цим видивом, або через систему спілкування студент-викладач. Пані Анна, дякую вам за таку змістовну і широку а, лекцію. А, я впевнений, що це допоможе студентам а, краще опанувати і зрозуміти сутність поняття стратегічної екологічної оцінки, подивитися на цю процедуру з іншого ракурсу, а також, я більш того скажу, за матеріалами цієї лекції буде як мінімум чотири питання включено до тестової частини модульного контролю і екзамінаційного контролю з нашої дисципліни. Тож ще один привід більш уважно і прискіпливо переглянути, ознайомитися з цим, з цією лекцією і вивчити її. На цьому дякую, шановна пані Анна, дякую всій спільноті громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг», дякую, студенти, і гайда до навчання. Бережіть себе.